Якщо ви шукаєте місце, де можна втекти від міської суєти, але не їхати далеко від Дніпра, Family Дача у Підгородньому саме те, що тобі треба. На подвір'ї зона барбекю, де вам люб'язно нададуть все, що потрібно для приготування, чан для любителів попаритися і простора зона відпочинку з гойдалками. Будиночок розрахований на чотирьох людей. На першому поверсі зручний розкладний диван, де комфортно розміститься двоє дорослих, є душ, туалет і кухня з усім необхідним, посуд, холодильник, мікрохвильова піч. Тут ви знайдете все, що вам потрібно для комфортного відпочинку усією родиною. Якщо по сходинкам піднятися наверх, то на другому поверсі ви зможете побачити затишне двоспальне ліжко, доволі просторе і велике, де зможуть поміститися дві дорослі людини. А ще ви подивіться на ці деталі в декорі, кожна дрібничка створює атмосферу тепла і домашнього затишку. А ранок на дворі з чашкою кави – ідеальний початок дня.